Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, 24 розділ, з 30 по 34 вірш. І сталося, як він, Ісус Христос, сів за столом з ними, з учнями, які йшли до Емаусу, то, взявши хліб, поблагословив і, переломивши, давав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання? Уставши, тієї ж години вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. Ми з вами сьогодні будемо говорити про це рішення, яке прийняли учні, що вони тієї ж години, ми читаємо в 33-му вірші, тієї ж години вони повернулися до Єрусалиму. І це був вечір, і вони вже зупинилися на ночівлю в Емаусі. І вони тієї ж миті пішли знову до Єрусалиму. Вони розвернулися на 180 градусів та пішли назад до Єрусалиму. Ми з вами знаємо, що покаяння, метаноя – це і є розворіт на 180 градусів. Йдеться, звісно, не про фізичні виміри, а йдеться про аналогію, про притчу. Що коли людина розуміє, що Ісус Христос є Господь, коли людина розуміє, що Ісус Христос є Спаситель, що Він є Спасителем від гріха, сама людина є грішною, і вона вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, вона розвертається в своєму мисленні, в своєму розумінні до Господа. Вона повертається до Господа, вона відвертається від гріха, відвертається від смерті і повертається до Господа. І це означає, що людина повертає в протилежному напрямку, тому що зло й добро, Господь і сатана, гріх і святість – це протилежності. Тож людина, яка пізнала Ісуса Христа як свого Спасителя, вона розвертається у всій своїй душі, у всьому своєму серці на 180 градусів, і тепер вона йде до Господа, вона є з Господом, вона пізнає Господа, і це розворіт такий докорінний в протилежну сторону. І тут ми з вами бачимо, що учні, які вже є спасені, які вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, але ще не розуміють усіх подій спасіння, ми бачимо, що в цьому уривку вони розвертаються на 180 градусів і йдуть знову до Єрусалиму, поспішають, вони знаходять учнів в зібранні, і вони починають говорити, що вони бачили Ісуса Христа, і вони чують, що учні бачили Ісуса Христа, і що Петро бачив Ісуса Христа, і вони діляться тим, що Ісус Христос воскрес, і їхнє життя знову зосереджується саме на Ісусі Христі, на цих подіях, і вони знову знаходяться разом, і вони очікують того, що буде відбуватися далі.
Чому нас навчає цей уривок? Тому що наше життя, життя віруючих людей, які вже прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, це насправді щоразу, щоденно розворіт на 180 градусів. Це не говорить про те, що ми з вами ще не покаялися і ще не прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. Але коли ми з вами пізнаємо Ісуса Христа ще більше в кожній сфері життя, коли ми змінюємося в подобу Ісуса Христа, коли ми розуміємо Слово Боже, коли ми розуміємо Ісуса Христа, коли ми розуміємо, що є правдою, що є неправдою, що є вічним, що є тимчасовим, що є добром, що є злом, що є життя, що є смерть, що є світло, що є темрява. Коли ми знову починаємо розуміти справжній сенс речей, коли ми знову починаємо розуміти справжню ціль для свого життя, коли ми знову починаємо розуміти Божі цінності, те, що цінно в Божих очах, а не те, що цінно в людських очах. Ми з вами знову і знову маємо розвертатися на 180 градусів. Ми з вами маємо знову і знову приймати рішення, як ці учні. Вони були навчені Ісусом Христом в розумінні Писання, вони зростали, вони стверджувалися. Потім вони побачили Ісуса Христа, і написано, що тієї ж години вони повернулися до Єрусалиму. Вони зразу ж пішли до Єрусалиму, бо вони були підготовлені, бо всередині їхнього серця відбувалися зміни. Коли вони побачили Ісуса Христа воскреслим, саме побачили, зрозуміли, що це Він, і коли вони сиділи з Ним за одним столом і зрозуміли, що вони сидять за одним столом з воскреслим Господом своїм, і Він став для них невидимим, вони тієї ж миті повернулися до Єрусалиму. Вони залишили все, вони залишили свої плани, і вони повернулися до учнів, повернулися до Єрусалиму, тому що там відбувалися головні події, і вони хотіли бути поряд з апостолами, поряд з учнями, для того, щоб ще більше дізнаватися про Ісуса Христа, тому що саме в Ісусі Христі і є життя, тому що саме в Ісусі Христі і є майбутнє наше життя. Так само відбувається в житті кожного з нас. Чим більше ми зростаємо в Слові Божому, тим більше ми розуміємо Ісуса Христа, тому що зростання в Слові Божому – це саме і є розуміння Ісуса Христа. Якщо людина читає Біблію і не розуміє Ісуса Христа, то треба читати так, щоб розуміти Ісуса Христа, тому що Письмо, Святе Письмо, Біблія свідчить про Ісуса Христа, тому що життя в Ісусі Христі, в воскреслому Ісусі Христі. Тож, коли ми з вами читаємо Слово Боже, ми ще більше пізнаємо Ісуса Христа. І чим більше ми пізнаємо Ісуса Христа, тим більше ми пізнаємо різницю між життям, що перебуває в Ісусі Христі, Божим життям, чистим життям, святим життям і тим життям, яке є в грішному світі. Чим більше ми бачимо різницю, тим більше ми хочемо залишати це грішне життя для того, щоб жити Христовим життям. І це кожного разу розворіт на 180 градусів. Звісно ж, мова йде про метафору, а не про буквальний розворіт на 180 градусів. Тож будемо з вами зростати в Слові Божому для того, щоб зростати в розумінні Ісуса Христа, для того, щоб зростати в розумінні взагалі усіх речей, які нас оточують, які нас будуть оточувати, для того, щоб зростати в розумінні людської природи, самого себе, своєї особистості, свого характеру в світлі життя воскреслого Ісуса Христа, для того, щоб ще більше бажати бути такими, як Ісус Христос, жити Ісусовим життям, для того, щоб ще більше вподоблятися Ісусу Христу, прославляти Господа і наближатися до Божого життя, тому що насправді ми щодня наближаємося до зустрічі з Господом, але ж в своєму серці ми маємо ще наближатися до образу Ісуса Христа, бути такими, як Ісус Христос, наближатися до чистоти Ісуса Христа, до святості Ісуса Христа, до такого життя, яким живе сам Ісус Христос, в розумі своєму, в емоціях своїх, в волі своїй, в роздумах своїх, планах, бажаннях, принципах та усьому, що є в нашому житті. Тож будемо з вами пізнавати Ісуса Христа і далі разом. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом, щоб ще більше пізнавати Ісуса Христа, щоб наше життя ще більше сповнювалося б життям Ісуса Христа, тому що Його життя то і є справжнє відновлене життя, святе життя, життя, яким воно перебуває в Бозі, яким його Господь створив для кожного з нас, безгрішне життя, яке перебуває в Ісусі Христі. І через віру в Ісуса Христа ми доєднані до цього життя. Також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цими відео задля того, щоб якомога більше людей пізнавало б Ісуса Христа, знало б про Ісуса Христа, любило б Ісуса Христа і через Ісуса Христа мало б вічне життя. Нехай воскреслий Ісус Христос благословляє кожного з вас.